Струс мозку, перелом руки і нічні жахіття. Так закінчилась вечірня прогулянка для одинадцятирічного Богдана.
Мы были дома, ребенок и шел домой с прогулки. Как бы мы знали, что он уже идет домой. Позвонил его друг и сказал, что Богдана сбила машина. Мы выбежали с мужем, бежали быстренько, мы живем возле Сечи. Ну, я позвонила еще старшему сыну, старший сын быстрее добежал до места. И ск- скорой он уехал уже с ребенком, а мы уже приехали с мужем в больницу.
Ввечері сьомого квітня у районі перехрестя вулиці Панікахи з бульваром Платонова авто не зупинилось на червоний сигнал світлофора та збило двох дітей, які переходили дорогу. Водій втік з місця події. Другу Богдана пощастило залишитись майже неушкодженим, а ось сам хлопець отримав численні травми.
Струс у нього, він майже не ходить, тільки до туалету то він доходить, голова кружится, он все время ложится, его колят под капельницами. Перелом руки, ушибы, плечо. Э, Пока мы лежим. Наблюдаемся, капаемся на уколах, на обезболивающих. Во сне плачет, кричит, все время, говорит, снится авария.
Ще декілька днів хлопчик знаходитиметься під наглядом лікарів, а потім на нього чекає тривала робота з психологом. Батьки одразу звернулись до правоохоронців і вже незабаром водія-втікача впіймали.
Правоохоронці вже встановили його особу, це чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею двісті вісімдесят шостою Кримінального кодексу України, а саме порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. Зараз триває слідство. Санкція даної статті передбачає покарання від штрафу до обмеження волі на строк до трьох років із позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до трьох років.
Пані Марина переконана, її син зараз живий завдяки тому, що вчасно потрапив до лікарів.
Большое, огромное спасибо людям, которые были в этот момент и вызвали скорую, помогли детям. Что мир не без добрых людей. И большая благодарность всем, кто был рядом возле ребенка в эту минуту. Спасибо людям.
Батьки співпрацюють зі слідством, аби винуватець отримав заслужене покарання. Нині тривають експертизи, далі справа піде до суду. Марія Хребтєвська, Микола Ходолій, Dnipro TV.